Доброго раночку, 4.12.2025 року. І карта дня для знаків зодіака повітря Терези, Водолій, Близнюк. Терези, Водолій, Близнюк. Терези. Стабільність, можлива покупка нерухомості або продаж, або розумне вкладення грошей. Водолій. Успішний день, досягнення якісь, ну і пошук мети, відновлення. Близнюк. Смерть – це трансформація. Зміни, які дають початок нового життя. Поява або нових ідей, або проєктів, можливий переїзд. Для знаків зодіака стихії Земля, Козиріг, Тілець і Діва. Козиріг, Тілець і Діва. Козиріг. Справедливість сьогодні на вашій стороні. Ви сильна людина і кармічно, і по життю. Закон на вашій стороні, якщо це будуть якісь правові судові справи, так що не переймайтеся. Тілець. Вибір зроблено. Це добрий знак, і все намічене у вас здійсниться. І неприємності скоро закінчаться. З чим вас і вітаю. Діва. Треба бути обережним. Трохи якась небезпека вас турбує. Ви будете в стані самоаналізу, невдачі і відсутність контролю, все це сприяло на ваш емоційний стан. Будьте обережні, розсудливі, і все буде добре. Всім гарного дня!